Колеги, дивіться, матка. О, от матка. Так я її не... Що, що я хочу сказати за цю матку? Значить, це не карніка целе. Може, видно її, бачите, от вона бігає. Не знаю, де побігла. В общем, е- селекціонна робота. <clears throat> Вибирається родина найлучша. Це всі, всі одводки тут стоять. Зараз будемо їх зараз провіримо. О, от дивіться, от рамка свіже відбудована. Вся зачервлена, може, видно буде, як тут його лучше так. Сонце світить якраз тут, нічого не бачу. О, свіже відбудована. Зараз як знайду її, ще вам покажу. Спокійна родина. Не карніка целе, не знаю, що воно так. Робимо експерименти. Значить, подивимося, як вона буде. Ага, от вона. Подивимося, як вона себе покаже і в роботі. Ну, Збишек спокійна, як двері. Розумієте? Розплод від бруска до бруска. О, просто вибрана була родина.
Tak, wybrana rodzina, która dobrze dała, była spokojna.
О, добре дала по всім показникам.
Ten...
І зробили,
Jak ktoś ma y, dwie rodziny, to trudno wybrać, ale jak jest pięćdziesiąt, to już jeszcze go wybrać.
да, з п'ятдесяти ста родин можна вибрати родину.
No.
Оце, бачите, це такі відводки всі.
No.
Матки вже тут добре всі працюють.
Już, już.
О.
No zaraz, zaraz pokażę.
Ти пересаджуєш його вже у...
Już w ul duży, bo tu nie ma co czekać. Zaczną się wygryzać zaraz.
Ага.
Czekaj, weź, weź to może. Ten tutaj, o.
Уже можна його...
To damy
Ага, та тут уже Збишек, тут уже розплоду. І дай Боже.
pięć, cztery, pięć ramek.
Да, матки вже поч...
Jajkami patrząc, to już pięć ramek.
Уже рам... матки почали строчити як з пулемета, понимаєте, як пулеметчиці оце таке роблять, що не дай Бог.
No.
О. Все в розплоді.
Tam te najładniejsze są dwie pierwsze tam.
Так, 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 так і є.
Już zakryty.
О. Ну, все, бачите, так що я це казав, колеги, хлопці, значить, не обов'язково вам брати там, щоб дорога була по сто двадцять євро матка, чи по, по... Вибирайте в себе, робіть ті селекції в себе на пасіки, вибирайте, от бачите, ну що, чим? От місцева, просто зроблений експеримент. Не обов'язково карніка целе, п'ять, шість, тройзик, там як пішли, от у мене є другі варіанти.
O, tu masz ramkę.
О, молода матка. Ти глянь. Що, які можуть бути до неї претензії, Збишек?
Że jeszcze miodu nie ma.
О, да, якби ще, ну це так вони, що вони тільки почали червити, ось тільки почали працювати. О, зараз ці от провіримо. Та ж сама історія, треба вже тут забито. Все.